Поліцейські задокументували наслідки російської агресії. Армія РФ накрила вогнем 8 населених пунктів. Міста Залізне, Лиман, Мирноград, села Богоявленка, Гнатівка, Закітне, Маринівка, Михайлівка. Пошкоджено 37 цивільних об'єктів, 19 житлових будинків, адмінбудівлі, кафе, магазин, заклад освіти, господарські споруди, автомобілі. На Мирноград росіяни скинули дві керовані авіабомби УМПБ Д-30СН. Влучили у п'ятиповерхівку та заклад освіти. Щонайменше одна людина загинула, ще сім зазнали поранень. За попередньою інформацією, двоє людей перебувають під завалами. Пошкоджено вісім багатоквартирних будинків. По Лиману окупанти вдарили чотирма авіабомбами ОДАБ-500 з УМПК. Поранили трьох цивільних осіб. Пошкоджено чотири будинки, дві адмінбудівлі, кафе, крамницю, сім господарських споруд, авто. Ще один поранений мешканець у Залізному. У Гнатівці внаслідок артобстрілу пошкоджено шість приватних осель. У Закітному мінометним ударом зруйновано будинок. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.